Добрий вечір. У прямому ефірі каналу «Еспресо». Година Че. Говоримо про найголовніші події та явища сьогоднішнього дня, 5 листопада, середи. Сьогодні у нас дуже цікаві гості. Це Антон Геращенко, радник міністра внутрішніх справ України, кандидат в депутати від партії «Народний фронт» номер 21 у списку партії, Юрій Гримчак, політик, нардеп 6-го скликання, представник партії «Блок Петра Порошенка» у списку кандидатів в депутати номер 102, Іван Крулько, представник політичної партії ВО «Батьківщина», кандидат в депутати номер 8 у списку партії, і Степан Гавриш, політик, заступник голови Ради Верховної Ради, секретар РНБО, в минулому народний депутат 3-го та 4-го скликань, перший заступник секретаря РНБО 8-11 років. Правильно назвав, пане Степане, так? Вітаю всіх, дякую, що прийшли. Друзі, от хочу почати з цієї інформації, яку сьогодні вдень озвучили інформагенції, що уряд не платитиме дотації територіям під контролем терористам. Про це заявив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк під час засідання Кабінету міністрів. І далі цитата: «Доки території контролюватимуть самозванці, уряд туди дотацій не буде надавати». За його словами, загальний обсяг дотацій Донецької області з центрального бюджету складає 37 мільярдів гривень, Луганської області майже 20 мільярдів гривень. Єдине, от, як це можна оцінити, єдине в мене запитання тепер виникає. Виходить, що починаючи з травня-червня місяця і до листопада ми платили дотації цим регіонам. Правильно, пане Степане?
Так, це <clears throat> дивовижна заява, з моєї точки зору. Уряд, що образився на Донбас, на вибори, які відбулися 2 листопада, проти яких зовсім не боровся і які фактично мовчазно підтримував. А як зрозуміти відсутність надання цих дотацій? Це відсутність українського бізнесу, який працює на Україну і сплачує податки. Уряд міг би провести якийсь аналіз і сказати нам, що, ви знаєте, сьогодні ці дотації взагалі не потрібні, оскільки там немає українського бізнесу. Сепаратисти захопили 102 українські шахти і не продають вугілля. Металургійні заводи зруйновані, і ми ці гроші давали терористам весь цей період часу. І треба визнати, напевно, цю помилку і сказати, що це було дійсно порушення закону, ці гроші видавалися дотаційні.
Дякую. Антон Геращенко, ну ви стаєте на захист уряду. Що робив уряд до сьогодні?
Степан Богданович был замсекретаря РНБО в 2008-2011 году. На сегодняшний день он не работает в структурах исполнительной власти, у него нет допуска к этой информации, поэтому хочу сказать следующее. Уже с июня месяца
Допустите нас величайшим образом.
не платятся никакие дотации, пенсии, стипендии и прочие перечисления.
З червня.
Да, какие-то по червня, какие-то с июля. Поэтому говорить о том, что это платить до сих пор нет. Стоит сейчас вопрос о том, что уже что делать дальше, потому что ситуация не налаживается. Тот мирный план, который предлагал президент Порошенко российской стороне, как нормализация международной обстановки ситуации в Украине, он фактически провален. Террористы, ведомые Путиным, провели в одностороннем порядке так называемые выборы 2 числа. И поэтому премьер-министр в очередной раз акцентировал, что раз они идут по таким путем, то невозможен возврат к финансированию данных территорий, потому что налоги там не платятся, Никакие налоги не платятся. Промышленность остановлена. Идут потери огромные государственного бюджета от недополучения налогов, таможенных платежей. Эти регионы становятся черной дырой, контрабандной черной дырой. И поэтому совершенно очевидно, что если граждане этих регионов, так сказать, находятся в таком состоянии, то мы приглашаем, выезжайте в Украину всех, кто хотят быть с Украиной. Это так и есть. Если вы не хотите быть с Украиной, оставайтесь там, ну тогда получайте заработную плату у господина Козицына.
Дякую. Юрій Гримчак. Але я так розумію, що для цього... Дякую, що для цього треба приймати зміни до державного бюджету. Одним рішенням уряду це не можна змінити, правильно?
Ну, по-перше, давайте от подивимось, да, от, і навіть закон, який, між іншим, там про особливості місцевого самоврядування, він там конкретно було сказано, якщо проводиться згідно діючих українських законів вибори, якщо було сказано вже і прем'єром, і президентом, є наші прапори над міськрадою, то ми можемо фінансувати всі ці, якщо ні, то ні, да?
Тобто, якщо терористи вивісять синьо-жовтий прапор, ми можемо фінансувати?
Ми можемо фінансувати, якщо б вони закони.
Якщо будуть діяти українські закони, то
Там було прямо написано, що відбуваються вибори за діючим законодавством, і там, де діють українська конституція, українські закони, це територія, яку контролює українська влада, зрозуміло, треба платити і тому інше. Я хотів сказати про інше. Що стосується українського бізнесу. Видобуток вугілля впав на 64% сьогоднішнє повідомлення. Тобто, вибачте мені, про що ми кажемо, а треба врахувати, що оце 37 мільярдів для Донецької області, я вже не пам'ятаю, скільки для Луганської, це дотації до місцевих бюджетів, це дотації до пенсійного фонду і це дотації до вугільної промисловості, які були, ну, такі, досить велика частина всіх цих дотацій. То які дотації, якщо вугілля не добувається взагалі, це перше, ну і так далі.
Пане Юрію, але тим не менше, вчора заступник міністра палива і енергетики заявив сенсаційно про те, що ми можемо купувати вугілля на Донбасі.
Сьогодні міністр Продан сказав, що ми не будемо. Значить, Продан сьогодні виступив. Я не знаю, що там Зюкін і звідки він взяв ці дані, і про що він казав, але сьогодні міністр, який є уповноваженою особою, сказав, що ми не будемо підтримати жодних зв'язків з терористами. Крапка. Тобто це була особиста думка
совершенно согласен с господином Проданом и так далее, и так далее. Если вы хотите играться в игру с Россией, пожалуйста, отвечайте за это, и пусть господин Путин в Москве вам принимает свои дотации и так далее.
Пане Антоне, але є ще така контроверсійна інформація, пане Іване, зараз дам слово, що ситуація виникла саме тому, чому заявив замміністра палива і енергетики. Бо Рінат Ахметов сказав, що якщо Україна не викупить його вугілля, це його вугілля там знаходиться, тоді він буде зупиняти ТЕЦ і різні електростанції, які належать йому всередині України. Була така ситуація чи ні?
Я вам хочу сказать следующее. В таком случае надо будет рассмотреть вопрос о принятии закона о возврате национализации собственности, которую Ринат Ахметов таким образом хочет уничтожить и таким образом пытается шантажировать правительство Украины.
в особливий період.
Законы, интересы народа должны быть выше интересов отдельного предпринимателя, даже если его зовут Ринат Ахметов, который, кстати говоря, за 3 копейки скупил в свое время, пользуясь преференцией, данной Януковичем, энергетическую отрасль Украины.
Але факт шантажу був з боку Ахметова чи ні?
Напомню, что 25% Киевэнерго было куплено за 414 или 424 миллиона гривен.
Извините, это просто смешные деньги.
Іван Крулько, чи можливий був факт шантажу? Ну і взагалі ваше ставлення до заяви уряду, що Ахметов начебто шантажує український уряд, що якщо він не буде купувати вугілля, яке там залишилося і належить Ахметову, тоді він буде зупиняти тут електростанції в Україні.
В Україні потрібно вже давно робити деолігархізацію нашої країни і економіки. І якщо олігархи продовжують в стані війни шантажувати Україну, державу і один одного, а зараз ми бачимо, йдуть війни олігархів, і, на жаль, політичні партії, в тому числі ті, які є і пройшли в новий парламент, і набрали дуже багато, є учасниками цих воєн між олігархами, на жаль, то насправді потрібно всім домовитися, що в Україні повинен вестися чесний бізнес на ринкових і чесних умовах.
І один одного.
Але я хотів сказати про інше,
Пане Іване, коли ваша партія була при владі, теж називали партію олігархів.
більш важливо, не називали, тому що «Батьківщина» ніколи не була партією олігархів. Але я хотів сказати про більш важливі речі. Насправді, що зараз відбувається на Донбасі? З самого початку було зрозуміло, що з терористами не можна загравати в жодні ігри. На жаль, під час мінських домовленостей терористів легалізували, коли їх посадили за стіл переговорів. Результатом цих мінських домовленостей, які не дотримувався Путін і не дотримується, і не буде дотримуватися ніколи, стало прийняття двох законів. «Батьківщина» за ці закони не голосувала 16 вересня. Ви пам'ятаєте, як ці закони приймалися. Голосування було тільки навпаки, але дуже схоже до голосування 16 січня за диктаторські закони. Є зареєстровані два проекти постанови. І ми вимагаємо, щоб ще нинішній склад парламенту, який ще не припинив свої повноваження, зібрався і проголосував за ці два проекти постанов про скасування закону про амністію терористів і закону про особливий статус на Донбасі.
Ну, вони зареєстровані Турчиновим і Ляшком, там схожі документи.
Дуже добре, вони зареєстровані, це законопроекти 5081 і 5082, зареєстровані народним депутатом Юрієм Одарченком, якого, до речі, зараз шляхом фальсифікацій намагаються збити і не допустити в парламент по місту Херсону. І я хотів би завдяки вам, в тому числі, звернутися до команди президента. Ми хочемо формувати спільну коаліцію. Це демократичні сили, які були на Майдані. Припинити те, що робиться в місті Херсоні. Коли кандидат, на жаль, від блоку Петра Порошенка зарахував собі голоси у СІЗО, де не можна було голосувати за мажоритарні вибори, і в колоніях, де розкладка була 800 голосів за одну сторону і 20 за іншу.
А чого це
У мене репліка.
Тобто, розумієте, а розрив там у 100 голосів зараз.
не можна голосувати? А в СІЗО?
Але важливо зараз ось в чому питання.
А що наші голосують на Україні?
Парламент зараз повинен негайно засісти.
СИЗО, что люди за все области. Временно, он только
І те, що президент сказав, це дуже добре, що ми починаємо виправляти помилки, одностайно повинен скасувати ці два закони.
З терористами можна говорити тільки мовою закону. Вони повинні нести кримінальну відповідальність за свої злочини.
Дякую, пане Іван.
У мене серйозна репліка, прошу вибачення.
Прошу коротко.
Я дещо млію перед компетентністю пана Антона, але чому він цю секретну інформацію не сказав пану Яценюку, що він не робив подібних заяв? Адже Яценюк, напевно, знав, що з червня місяця не платяться нічого. Я також почув у вашій...
Степан Богданович, вы просто... Да, пожалуйста.
Вибачте мені. Я також почув у вашій промові про те, що ви не платите пенсії українським громадянам Донецької області. Правильно я зрозумів цю ситуацію?
Правильно.
На якій підставі? Вони громадяни України, ви позбавили їх джерела існування чисто по політичних міркуваннях.
Объясняю. Объясняю, Степан Богданович.
Правильно я розумію?
Объясняю, Степан Богданович, потому что
Вибачте мені, а як бути з депутатом Звягільським, якого шахта Засядько, який вічно жив на дотаціях і буде жити далі? Ви відмовите йому в дотаціях?
лично я буду голосовать с удовольствием за и предлагать моим коллегам.
Лічно вас думка нікого не цікавить, ваша думка. Пане Антоне, цікавить думка держави і прем'єр-міністра України.
Степан Богданович, давайте же я вам отвечу. Да, я вам отвечу. Ну, во-первых.
Да, будь ласка.
Во-первых, я только что вот приехал с встречи с иностранными инвесторами.
Слухайте, без цих ідей, давайте скажіть конкретно по суті, да.
Ну да, слушайте меня. И общался вот с председателем как раз наблюдательного совета ПУМБ, банк Рената Ахметова, который последний закрыл свое отделение в Донецкой области. Так вот, платить пенсии не через кого. Что все банки закрылись, Степан Богданович.
Це інша справа.
Потому нет, это не инша справа. А банки закрылись, потому что их тупо грабили, Степан Богданович.
Це технічна проблема, але не платити пенсії не можна. Платіть пенсії на території кордонів у Харкові, в Ізюмі і інших місцях.
Грабили бандиты. И бандиты грабят их еще теперь, благодаря тому оружию, которое получили из России.
Ви не маєте права не платити пенсію українським пенсіонерам.
Которое получили из России, грабят, стреляя из гранатометов по Днепропетровской области,
Ви лише чиновник і не можете робити таких заяв.
Друзі, друзі, стоп, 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 давайте не перетворювати все на балаган.
Степан Богданович. А вы, Степан Богданович, будучи народным депутатом неоднократно, помогали становлению олигархического режима здесь и голосовали за Януковича, и поддерживали его, понимаете меня?
Так. Ну, знаєте, це дешева пипл-заява така,
А теперь вы
Друзі,
да?
выходите по телевизору и учите нас тут жить.
давайте не опускатися до персональних обвинувачень.
Я вас не вчу жити. Я набагато більше знаю, ніж ви. Я вас нічому вчу жити.
Степан Богданович, я вас прошу.
Ви знаєте,
Давайте, Іван.
Але заявляти, що не платите пенсії пенсіонерам, це дуже поганий знак.
ця дискусія насправді не вирішує проблему. І мені здається, що зараз найголовніше, щоб та єдність демократичних сил, яка намічається в парламенті, щоб вона була реалізована у формі коаліції в 300 голосів, яка повинна приймати дуже складні для України рішення.
Дякую, дякую.
Але у той же час я хотів би сказати таку річ стосовно пенсій. Пенсії – це те, що громадяни України заробили і держава їм зобов'язана заплатити.
Без чиновника Геращенка.
От цікаво, ні, але цікаво, якщо вони вважають себе громадянами ЛНР і ДНР, чи вони мають отримувати пенсії з бюджету України?
І тому потрібно, вони всі є громадянами України, і тому їм потрібно тим пенсіонерам сказати, що, друзі, держава не відмовляється платити вам пенсії. Якщо немає технічної можливості зараз заплатити, то ці пенсії будуть сплачені. Я розумію, що можуть бути проблеми із зарплатами, може бути економічна блокада, але пенсії для громадян України, вони десятками років
Дякую.
На депозит, да.
заробили собі на пенсії. Це треба ставити на депозит.
Я жду от вас, коллега, предложения платить пенсии в Крыму. Пожалуйста. Почему вы о Крыму не говорите, в котором пенсии не
Значить, давайте я спробую
Пане
платятся с июля
пояснити.
Криму
Юрію, я хотів запитати,
месяца?
абсолютно інша ситуація,
а
Так я прошу, давайте платить в Крыму
пан Геращенко.
якщо, пане Антоне, якщо
тоже.
Давайте поговоримо.
брати досвід Молдови, Молдова платить пенсії мешканцям Придністров'я чи ні?
Да. У меня такой информации нет.
І, до речі, пане Антоне, дійсно в коаліційній угоді, які готуються, ні в одній, ні в іншій є два варіанти, немає згадки про Крим.
Добре, пане Юрію.
Це теж дуже насторожує. Мені здається, про Крим треба дуже чітко написати, бо це територія України.
Пане Юрію, я хотів, щоб ви відповіли за Херсон спочатку, так? От скажіть, Херсон, округ 182, там Олександр Співаковський, представник блоку Петра Порошенка, випереджає Юрія Одарченка від «Батьківщини» на менше ніж на 200 голосів.
Чесно кажучи, за Херсон. У нас таких округів десь 5 чи 6, де різниця є 28, є 504 і тому подібне.
Тобто фальсифікації не було.
Я не знаю, чесно скажу, я не можу сказати, хоча, як на мій погляд, там була боротьба, в тому числі і з регіоном, там, по-моєму, Сальдо був
Сальдо третє місце зайняв.
Сальдо ушов як самовисуванець, третє місце зайняв. Так.
третє місце. Тому, якщо ми є, ну, єдиною демократичною силою, то давайте розбиратися, а не звинувачувати один одного в прямих ефірах. Бо після того цього звинувачення я не хочу, у мене як нормальна людина, я не хочу розбиратись. Я зараз піду і буду захищати свого. Просто от тому, що я вважаю, що хвилиночку, звинувачення в прямому ефірі, фальсифікації, ще чомусь, розбирайтеся, розберетеся, тільки не так, як Сенченка з Іловайським котлом.
Пане Юрій, зрозумійте правильно. СІЗО голосувало за мажоритарників. Так. Ми намагаємося це зробити.
Коли він виступив, а потім пішов і ніхто не знає, чим це.
Але пане Юрій, ви розумієте, що зараз окружна комісія не працює.
Це перше. Давай можна про пенсії все ж таки. Про пенсії два
Давайте.
Окружна комісія не може запрацювати, тому що зривають там кворум.
слова скажу. На сьогоднішній день
І ми хочемо, щоб відбулося дійсно нормальний підрахунок голосів.
виїжджають люди за територію, яку контролюють терористи, і переоформлюють пенсію. На картки, на все інше. Але виїжджаючи сюди, вони фактично вони визнають, що вони є громадянини України.
І має бути реєстр, має бути заява.
Чи визнають? У них паспорта громадян України, не позбавлення громадянства, це процедура конституційна і законна.
Значить, я вам ще раз кажу, ну ви не перебивайте, ви, ну, можна покричати. Давайте я помовчу, ви покричите. Ми тихо, я вам чесно скажу, я забезпечу вам тишу.
Ми шукаємо істину.
І ви будете кричати, а потім ми пояснимо, про що йдеться мова. Люди виїжджають і оформлюють пенсію.
Пане Юрію, але ви знаєте, що це офіційна позиція того ж Захарченка і Плотницького. Він каже, що ми не можемо вам платити гроші, тому ви маєте сісти на автобус, приїхати на територію, зареєструватися, і гроші вам має платити Україна.
А тому наступний етап.
Своїм громадянам, він каже.
Чудово, вони виїхали, вони зареєструвалися. У нас є такий документ під назвою «Паспорт громадянина України». Ніяких відміток ДНР, ЛНР там немає. Ці люди є громадяни України.
Поки що.
Поки що. Але вони йдуть до цього. Якщо подивитись, хто найбільше голосував на цих так званих виборах, там були пенсіонери. Тому на сьогоднішній день ті люди, які проживають там на території, і вони відмовились, ну це так треба розуміти, вони громадяни Донецької Народної Республіки, як вони самі вважають, то хай там і отримують пенсію.
А що, існує така Донецька Народна Республіка?
Але,
Я знову ж кажу, якщо людина приходить і каже, я не є громадянином України, ну як ще по-іншому з ним розмовляти?
пане Юрію, але питання інше.
Давайте йому будемо ловити його де-небудь і казати, ти громадянин України, ми тобі пенсію дамо.
Пане
А він каже, я громадянин ДНР.
Ну про що ми говоримо?
Юрію, але питання інше.
Ні, ну там є різні люди.
Пенсіонери це одне, а новонароджені. От зараз новонароджені.
Там є просто люди, які не мають куди поїхати.
Держава платитиме їм, їхнім матерям, громадянам України,
Ну, це теж правда.
Якщо вони громадяни України, проживають на території України, нема питань, які контролюються владою України.
гроші на утримання дитини.
Ну, а як інакше ви збираєте це?
Невиплата пенсій, соціальних
Все
Добре, друзі,
видатків переслідується
відбувається тільки на
ми
законом.
нашій території.
поговоримо про це після реклами. Залишайтеся на нашому каналі, вона буде нетривалою, буде ще цікавіше і гарячіше.